Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати такий красивий пиріг яблучний з корицею і зверху з творогом. Для цього я брала три великих яйця і збивала до пишної білої пінки. Потім додала приблизно вісімдесят, можна сто грамів цукру, хто як любить на свій смак. Потім знов дуже добре збиваю вже яйця з цукром. Все як на відео. Потім до цієї маси, яка, яку ми отримали, додаю сто п'ятдесят міліграмів сметани. В мене густенька, домашня. І потім все це знову перебиваємо до однорідної маси, як на відео. Ось так, дивіться. Ось. Потім додаємо чотири столових ложки з гіркою борошна. І також я додала одну чайну ложку розпушувача, щоб пиріг наш піднявся і був пухкенький. Цю всю масу знов збиваємо дуже добре, щоб знову утворилася однорідна маса. Також сюди додаю приблизно двадцять мілілітрів оливкової олії. І знову все це дуже добре перебиваю міксером і періодично лопаткою знімаю з бортиків і знову перебиваю міксером. Все як на відео, дивіться уважно. Пиріг дуже простий, приготує навіть е, хазяйка без великого досвіду. До речі, пишіть в коментарях, які ви любите пироги. Мені цікаво послухати. Я люблю яблучний з корицею. Ось беремо одне велетенське яблуко, його чистимо і натираємо на середню терку. Ось так. Потім після яблука я готувала творожну масу, яку теж треба дуже добре збити. Тут приблизно триста грамів творогу, одне яйце і десь приблизно грамів п'ятдесят цукру. Можна брати цукрову пудру, кому як подобається більше. Беру блендер і дуже гарно все це перебиваю до однорідної маси. Все як на відео, дивіться, дуже добре видно. Ось маса стає така однорідна, красива, густенька. Потім цю масу перекладаю в кондитерський мішок для зручності і для того, щоб потім пиріг вийшов дуже красивий. Зверху ми будемо малювати цією масою творожною візерунок. Виливаємо перше тісто на дно форми. Я нічим не змазувала, так як є олія в тісті, воно дуже легко відходило від країв. Потім зверху викладаємо яблуко Я дуже люблю смак яблука з корицею, тому зверху яблуко притрушувала корицею і так як в мене яблуко трішки з кислинкою, я ще додала цукрової пудри з ванільним смаком. Це виявилось дуже смачно і доречно в цій страві. Ось так посипаю, хто як більше любить. І ось така цукрова пудра. Також зверху присипаю. Ну, потім приступаємо до найцікавішого і найважливішого моменту, який треба зробити дуже акуратно. Кондитерський мішок з творожною масою піднімаємо, вирівнюємо і починаємо акуратно викладати візерунок. Я вирішила зробити візерунок у вигляді такої, наче як решіточки. Зазвичай хозяйки роблять це з тіста, але я вирішила зробити з творогу. Ось так, як на відео, дивіться. Красиво, цікаво, незвично. Беріть таку ідею собі до рецептів. Ось так. Тут зараз буде трішки прискорення, і потім потім викладаємо в іншу сторону, і виходить така красива решіточка. Потім під час запікання вона трішки збільшиться в об'ємі, потім ще й залишки тіста я виклала ось так по кругу. Поставила потім в духовку приблизно на тридцять-сорок хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, регулювала, щоб не дуже темний він вийшов. Ось такий красивий вийшов у нас пиріг, він піднявся, трішки потріскався, але на смак це зовсім не вплинуло. Я готувала для домашнього чаєпиття, тому, в принципі, всім все сподобалось. Красивий, запашний і дуже смачний виявився. Ось такий, ось такий він в розрізі, будь ласка. Ось. Красивий, пухкий. Приємного апетиту!